Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську та інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Б сім Passat в універсалі. Повністю обслужений автомобіль від власника. Це є чистий тринадцятий рік, двісті вісімдесят пробігу, ГРМ замінено, демпфер замінено. десять тисяч вісімсот доларів вартість автомобіля. Це двохлітровий дизель з автоматичною коробкою передач. До речі, нова зимова резина. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Свіженька Hyundai Kona. Вже на реєстрації. По автомобілю це двадцять другий рік, чотирнадцять тисяч пробігу, шістдесят чотири кіловати батарейка, по вартості двадцять дві тисячі дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Volkswagen Tiguan. шістнадцятий рік, дев'яносто два пробігу, два і нуль бензин на автоматі, чотирнадцять тисяч шістсот доларів по вартості. Він-код тут. Контакти продиктую нуль дев'яносто вісім двісті двадцять п'ятдесят вісім вісімдесят дев'ять. Шкіряний салон в комбінованому кольорі. І підігріви сидінь. Бачу, є. Зимова резина. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч білого кольору.
сімнадцятий рік, сто сімдесят пробігу, тринадцять дев'ятсот по вартості, повний привід. Тут бачимо контакти. Тканинний салон, є старт-стоп. Так, зимова резина бачу вже. Кого цікавить, телефонуйте. двісті восьме Peugeot. тринадцятий рік, вісімдесят вісім пробігу, один і два бензина на автоматі. Це офіційний автомобіль. Ціна сім дев'ятсот доларів, бачимо контакти. Є сервісна історія. Відкритий автомобіль, кажуть. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Audi к'ю п'ять. Свіжа пропозиція на ринку. Це сімнадцятий рік. По ВІН-коду це буде шістнадцятий. сімнадцять чотириста вартість автомобіля, сто двадцять п'ять тисяч кілометрів пробігу, два і нуль бензин, повний привід, обслужена, бачимо контакти. ВІН-код зафіксувало. Панорамний дах. Старт-стоп. Класна резина, до речі. Так, камера, бачу, є. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Поруч покажу дизельну версію. тринадцятий рік, модельний чотирнадцятий, сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів пробігу, три нуль дизель, автоматична коробка, ціна дев'ятнадцять триста доларів. Бачимо контакти, покажу він-код. Так, тут зачинено, світлий шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Dacia Sandero. Рідко зустрічається, це десятий рік, один і чотири газ бензин, сто дев'яносто три пробігу, ціна п'ять сто п'ятдесят доларів.
Volkswagen Tiguan двадцять третього року випуску. Це двадцять сім тисяч пробігу, два нуль бензин на автоматі, ціна двадцять п'ять тисяч п'ятсот доларів. Бачимо контакти. Безключовий доступ. Тканинний салон. Є підігріви сидінь, старт-стоп. Цікава машинка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi к'ю п'ять чотирнадцятого року випуску. сто сорок дві тисячі пробігу, два нуль бензин на автоматі, ціна шістнадцять дев'ятсот, бачимо контакти, він-код. Так, коричневий шкіряний салон, пам'ять сидінь. До речі, музика оригінальна. Toyota Corolla. дві тисячі восьмий рік, двісті сорок пробігу, один і шість бензин на автоматі, ціна шість тисяч двісті п'ятдесят доларів. Бачимо контакти до власника. Nissan Qashqai. тринадцятий рік, двісті двадцять вісім пробігу, один і п'ять дизель на механіці, ціна дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Не фарбований, пишуть. Контакти видно. Так, підігріви сидінь, форкоп. Більше інформації уточнюйте у власника. триста восьма Peugeot дев'ятнадцятого року випуску, сто п'ятдесят три тисячі пробігу, один і п'ять дизель, автоматична коробка передач. Бачимо контакти, ціна договірна.
Volkswagen Tiguan. Це сімнадцятий рік, шістдесят шість пробігу, два нуль бензин на автоматі, ціна чотирнадцять тисяч сімсот доларів. Бачимо контакти до власника. Фіксуємо ВІН-код. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot. Значить, Peugeot у нас дві тисячі восьмий, дев'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят п'ять пробігу, один і п'ять дизель, механіка, ціна чотирнадцять тисяч шістсот доларів. Контакти до власника. Kia Sportage. дев'ятнадцятий рік, сорок три тисячі пробігу, один і шість бензин з автоматичною коробкою, один власник, це офіційний автомобіль, ціна вісімнадцять тисяч вісімсот доларів. Бачимо контакти. Покажу по салону. Така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Audi ей шість. Це шістнадцятий рік, сто шістдесят пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, повний привід, ціна двадцять тисяч сімсот доларів. Так, спробуємо заглянути по салону. Чорний шкіряний салон. бе вісім Passat в універсалі. Це шістнадцятий рік, двісті п'ятдесят шість пробігу, двохлітровий дизель з автоматичною коробкою, ціна тринадцять тисяч сімсот доларів. Honda сі ар ві. Це дві тисячі восьмий рік, двісті тридцять вісім пробігу, два і нуль газ, бензин, автоматична коробка. дев'ять тисяч дев'ятсот доларів.
Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, дві Audi к'ю п'ять біленького кольору, значить перший варіант. чотирнадцятий рік, двісті тисяч пробігу, повний привід, п'ятнадцять вісімсот доларів. Тут контакти, тут він-код. Дивимось по автомобілю. Є пам'ять сидінь, чорний шкіряний салон, старт-стоп, панорама. Камера також присутня. Кому цікаво, телефонуйте, покажу варіант, що знаходиться поруч.
Половина закритих.
Так, тут у нас по опису п'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті тисяч пробігу, п'ятнадцять тисяч вісімсот доларів. Панорамки нема і без старт-стопу. Але ціна хороша. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Так, дві зафірки. Так, по першому варіанту. Так, тринадцятий рік, сто сімдесят пробігу, один і шість бензин з автоматичною коробкою. Семимісний, дев'ять чотириста по вартості, контакти бачимо. Так, поруч в сірому кольорі. тринадцятий рік, сто сорок пробігу, один і чотири бензин, автоматична коробка, сім місць, дев'ять триста по вартості. Швейцарія, контакти бачимо.
Так, є така Kia. Це вісімнадцятий рік. чотирнадцять двісті по вартості. Це Optima з двигуном два і чотири бензин на автоматі, дев'яносто один пробігу, контакти бачимо. Він-код фіксую. Так, зачинено. Зараз, може, з іншого боку гляну. Так, трошки видно по салону. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більш повну інформацію. Американський Passat. сімнадцятого року випуску, один і вісім бензин, автоматична коробка, сто дев'ять пробігу, ціна шістнадцять двісті п'ятдесят. Бачимо контакти. Гарний шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. одинадцятий рік, сто тридцять три пробігу, один і чотири бензин механіка, обслужена ціна сім тисяч дев'ятсот доларів. Комбінований салон, клімат-контроль. Volkswagen Taos. Хотів сказати Tiguan, дуже схожі, це двадцять другий рік, один і п'ять бензин, двадцять чотири тисячі дев'ятсот доларів по вартості, контакти бачимо. Так, безключовий доступ, панорамний дах. Hyundai Sonata, сімнадцятий рік, сімдесят сім пробігу, два і чотири бензин на автоматі, ціна тринадцять дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Audi к'ю п'ять, тринадцятий рік, сто шістдесят пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, чотирнадцять тисяч триста доларів, сто шістдесят пробігу бачимо. Так, він код також покажу.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi к'ю п'ять двадцятого року випуску. вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, двадцять шість тисяч п'ятсот доларів по вартості. Бачимо контакти, фіксуємо ВІН-код. Так, зачинено темно-коричневий салончик. Volkswagen Tiguan. чотирнадцятий рік, сто дев'яносто п'ять пробігу, повний привід, тринадцять тисяч сто доларів, двохлітровий бензиновий двигун. Так, по ВІН-коду. Панорамний дах, клімат-контроль, підігріви і повний привід, нагадую. Audi а шість в повному S-лайні, вісімнадцятий рік, три нуль бензин, двадцять чотири тисячі доларів. Бачимо контакти на максимальній комплектації. Так, Volkswagen Touran, четвертий рік, двісті п'ятдесят пробігу, один і шість бензин, механіка, два комплекти резини, шість тисяч шістсот доларів. З клімат-контролем. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, Octavia а сім, чотирнадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, один і чотири бензин на автоматі, ціна дев'ять тисяч шістсот доларів. Бачимо контакти. Так, поруч Volvo ві п'ятдесят.
одинадцятий рік, сто дев'яносто два пробігу, вісім тисяч двісті по вартості, один і шість дизель, власник Андрій. Автомобіль в рідній фарбі. Покажу по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Mitsubishi Outlander. дві тисячі восьмий рік, сорок шість пробігу, ціна сім тисяч чотириста доларів. один і п'ять бензин, автоматична коробка. Бачимо контакти. Шкода Octavia А п'ять. десятий рік, сто двадцять чотири пробігу, один і вісім бензин, автоматична коробка, ціна вісім тисяч вісімсот доларів. Обслужена машина, є контакти. Opel Astra в кузові хетчбек. десятий рік, сто тридцять три пробігу, один і шість бензин з автоматичною коробкою, вісім тисяч вісімсот по вартості, контакти є. Peugeot.
Я тобі даю гарантію.
Peugeot п'ять тисяч вісім. чотирнадцятий рік, один і шість дизель з автоматичною коробкою, сім місць, дев'ять тисяч доларів, сто п'ятдесят чотири пробігу. Контакти бачимо. Opel Zafira. одинадцятий рік, двісті шістнадцять пробігу, два і нуль дизель, механіка, сім місць, дев'ять тисяч двісті по вартості. Тканинний салон бачимо. Американський Passat. дванадцятий рік, сто п'ятдесят сім пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, одинадцять тисяч дев'ятсот по вартості. Бачимо контакти. Так, тут зачинено, шкіряний салон.
Кого цікавить, телефонуйте. Tesla Model S вісімнадцятого року випуску, двісті п'ятнадцять пробігу, ціна вісімнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів.
Запитуйте, що цікавить, є всі моделі. Це перформанс, максимальна комплектація, європейка, без Д Т П, без підкрасів.
Контакти до власника є. На максимальній комплектації європейська версія.
Сама потужна, сама максимальна. Є все. І трьохфазна зарядка, і крім того, ще заміна на батарею.